Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». І цей тиждень він просто шикарно наповнений короткими фразами, які дуже заохочую вас просто запам'ятати. І тому сьогоднішню мудрість пустелі я би назвав друге золоте правило. Дуже-дуже радо. Welcome. Абба Поймен сказав таку фразу, що якщо людина зберігає порядок, то ніколи не впаде у метушню. Чому, знову ж таки, вважаю це золотим правилом і дуже заохочу вас до того, щоб ви це запам'ятали? Тому що сьогодні ми щораз то частіше говоримо, що зараз такий світ, все змінюється, все біжить, все летить і так далі, і так далі. Все справді змінюється, але не змінюються правила нашого людського існування. І тому, дорогі, коли я не зберігаю якогось конкретного порядку в своєму житті, тоді обов'язково в нього входить метушня. І це не залежить від зовнішніх справ. Так, вони можуть на нас впливати. Але якщо я не подбаю про цей порядок, то, хочу я того чи ні, ця метушня буде постійно у моєму житті, і вона буде постійно заважати мені зосередитися, робити добрі вибори, бачити правду і так далі, і так далі, і так далі. Тому чуваймо, і коли зауважимо, що наше життя наповнене метушнею, спробуймо передусім зайнятися справді порядком. Дякую вам, хай Господь благословить і надихає. І до зустрічі. Па!